Так, що тут у нас відбувається?
Горох буде приймати ванну.
Ага,
Будемо купати наш горох. Пролажуємо ярусами, кожен ярус проливаємо. До речі, це неправильний режим, але мені цей не подобається.
А мені подобається якраз цей.
Мені оцей подобається. Я так от кожен наложив ярус, пролив, зверху наложив, пролив. І потім це все пачками береш і відправляєш на стелаж. Горох проріс чудово. Кому потрібно насіння якісне гороха для вирощування мікрозелені, доступне для замовлення.
Сонечко.
Також у нас є багато іншого насіння для мікрозелені. Так що, якщо цікаво, пишіть дірект, скинемо прайс. Проливаємо, до речі, холодною водою, не заморочуємося. Горох — бойова культура, її не принципово.
Він любить холодний душ, да?
Ні, він не любить холодний душ, просто у нас немає тут теплої води з крана. Ніщо холодний душ не любить, як людина, так і рослина. Треба все кімнатна температура, але можливості немає.